Нещодавно юні актори лялькового театру «Оселя добра і радості» Кременчуцького осередку Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України» повернулися з Литви, де гастролювали з виставою «Три сестри». Сьогодні ж заступниця міського голови Ольга Усанова зустрілася з керівництвом осередку і творчою групою лялькової вистави. У рамках заходу відбулося вручення грамот усім організаторам творчого процесу, а також підбиття підсумків поїздки.
Кожна дитина має жити у світі без кордонів, будь-то яких, без фізичних, без ментальних кордонів, без тих, які обмежують його свободу творчості і свободу особистості. І от саме цей ляльковий театр допомагає діткам відчувати себе вільними від тих проблем, які існують у житті, вільно творити, вільно розвиватися.
Така увага до інклюзії у нашому місті сприяє розвитку нових можливостей, аби люди з особливими потребами швидше адаптовувалися до життя у суспільстві.
Спільно з Андрієм Васильовичем Мельником ми домовилися, що нам треба разом співпрацювати. Якось треба цих дітей залучати до позашкільної освіти. Взагалі на сьогоднішній день, я хочу сказати, у нас вже готове укриття, і ми тепер, я дуже сподіваюся, чекаємо цих дітей у нашому закладі. Там більше місця, більше простору, ми створимо їм умови, ми поставимо їм нові меблі. І з вересня місяця я дуже сподіваюся, що ці діти будуть мати змогу не тільки тут спілкуватися між собою, да, а і ще і спілкуватися з іншими дітьми, виходити за межі, да, осередку.
Після повернення з закордонних гастролей юні актори не спочивають на лаврах. Ляльковий театр «Оселя добра і радості» вже працює над новою виставою.
Новий етап. Зараз ми вже працюємо над постановкою індонезійської казки. Побували в посольстві Республіки Індонезія в Україні, зустрілися з послом, зустрілися з працівниками політичного і культурного відділу. І діти нове дізнаються про далеку і яскраву таку чудову країну, як Індонезія, і зможуть поширювати знання про культуру цієї країни.
Нехай у нашому місті та в Україні в цілому будуть з'являтися нові й нові оселі радості, завдяки яким українці будуть єднатися. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.